Всім привіт! І якщо ви бачите це відео, то у мене все вийшло. Сьогодні 25 червня. Я шукаю квитки в Україну, щоб зібратися поїхати. Мені вже декілька місяців виїдають мозги з приводу того, що я не повинна туди їхати, що є загроза АЕС. Є зараз багато варіантів, на чому поїхати, але проблема в тому, що в мене готівка. В мене на карті майже нічого немає, в мене там тільки гроші зі стипендії з коледжу. Тобто там практично нічого немає, да? Будемо це розуміти. І зараз або я буду міняти з людьми гроші, щоб мені перекидували на картку, або будемо шукати трошки інші варіанти. Я вже купила квиток. Це я зробила, коли ми приїхали з Аугсбурга, на гроші сестри, але я їй віддам ці гроші. Просто зараз немає можливості закинути готівку на картку. Тому приходиться викручуватись. Вибачте, зараз я трошки хвора, можливо, в мене голос нижче. Ну, він нижче, не знаю, чуєте ви це чи ні. Можливо, ви взагалі не бачите різниці. Сьогодні я роздрукувала квиток тільки в одну сторону, тому що я не хочу, щоб моя сестра скинула мені одразу 8 тисяч гривень. Да? Мені краще на один квиток. А коли я вже приїду в Україну, то я куплю квиток назад. Можливо, це буде трошки дорожче, ну як трошки, дивлячись, як мені пощастить. Сьогодні в мене напіввихідний. Я сьогодні буду робити відео. Мені потрібно зробити 2 чи 3 відео, поки я буду їздити в Україну. Здогадайтесь, де я? А я на чердаці. Так. А ви думали? А що я тут роблю? А зараз дізнаєтесь. Ось я прийшла за своєю валізкою. Ось якраз вона тут і лежить. О, ось красиво, да? А тепер мені це все потрібно спустити.
Ну, знаєте, він ще легкий, я думаю, десь кілограм він важить. Ну це поки що, поки я в нього нічого не запихнула, а я буду багато чого запихувати, тому, як мінімум, хоча ні, я вам це залишу на таємницю. Коли буду збирати, ви дізнаєтесь, хто я така насправді. Це приблизна кількість речей, які я буду брати із собою. Ну, в принципі, не так багато. На 2 тижні. Я сюди буду це класти, і цей рюкзак вирішила взяти мамі, тому що він такий доволі великий, більше, ніж мій. А ось про те, що я і казала. Я беру з собою. Це не мені. Це пляшка вина, яку я беру своїй сестрі від мами. От, також вони попросили смаколики, там ще одна банка. Спочатку я зашию гроші в топ, тому що я не довіряю людям, я не довіряю трошки собі, тому що я буду спати, рюкзак буде не під наглядом. От, а тут є така кишенька. Сюди я покладу гроші і зверху буде такий а-ля пушап, щоб не було форми грошей. Коротше, ми таку схему вже робили, коли їхали через Росію. Ось ці речі тут квитки, мікрофон, навушники. Це те, що мені знадобиться в автобусі. Це шорти, якщо буде спекотно, також буду переодягатись. Це гаманець, тут небагато грошей. Моя стипендія одна, ладно, дві стипендії. І це таке. Я думаю, що воно мені знадобиться. На все це я витратила годину свого часу. Я ніколи так швидко не збиралась в дитинстві, мені дуже подобалось збиратись. Але ось це, можливо, те, що в мене речей не так багато, і мені особливо нема що брати. Але я не очікувала, що це так швидко буде. Ну, правильно я зробила, що це все на останній день залишила. Я просто не вірю в те, що я завтра поїду. Я це не усвідомлюю взагалі. Зараз ніч.
Я не можу заснути. Не знаю, <clears throat> я просто не знаю, встигну я все зробити, як буде поїздка. В мене просто в голові вибух, повний вибух. Я все своє життя думаю, в моїй голові я повинна от все продумати, все розписати, щоб це все було ідеально. Прям час повністю, щоб співпадав, щоб гроші, скільки витрати, все це. І це складно. Я не можу від цього якось позбутись. Просто, просто я з цим живу.
День поїздки.
Я вже тут. Я вже взяла речі всі.
Да. Як усе починалося.
Як воно було?
Подорож в майбутнє.
Помаши ручкою.
Нет, А тут как будто сверху держи, как будто.
Играй, играй.
А це я вже сиджу в автобусі і показую прекрасні види Німеччини. Умови були гарні, є кишені, є от той столик, є навіть телевізор встроєний. А тут я намагаюся зняти відео і зробити вигляд, що я його не знімаю, ну якось так. А це ми вже якраз від'їжджаємо від Німеччини. На цій панельці можна подивитись фільми, послухати музику, почитати книги, хоча книги в мене не працювали, але були фільми і можна змінити мову. От тут я намагаюся якраз і змінити, і потім в мене це вийшло. Ну, Дедпул — це класика, ви розумієте, як не подивитись Дедпула. А це я вже дивилась другий фільм «Шахрайки». Тут я заховалася, намагалась себе зняти, і вже пройшло 10 годин, і я трошки була задовбана. А це вже пройшло 20 годин, і тут мені дуже погано. А ось це дуже класні види, і це якраз ми вже проїхали кордон, і це я знімаю українські види. А ось це залишалось 10 хвилин до того, як я приїду в Київ.
На наступний ранок в Києві.
А ось це той же самий день я відходжу від дороги і розбираю речі. Ну, ви бачите, як я їх хочу розбирати. Вчора я приїхала в Україну вночі десь о 10-й. Господи, я бачу котів. Я просто так давно не бачила котів, що це капець. У Німеччині є такий прикол, що котів ти навряд чи побачиш, і там я за півроку бачила десь одного чи двох котів. Вчора я приїхала десь о 10-й, це було 34 години нашої поїздки. Чому нашої? Моєї поїздки. І от нарешті я в Україні. Тут я буду приблизно 2 тижні. Я десь в Києві, де саме я не дуже знаю, в мене просто є адреси, куди мені йти, повертатися додому, якщо це так можна сказати. Тут є якийсь лісочок, а людей нема. Ну, то таке, тут спека зараз сильна. В Німеччині зараз 17 градусів, а тут плюс 35. Так що так.
Я вже тут приблизно тиждень, і нарешті я можу розповісти те, що не могла розповісти раніше, так як зранку до вечора ми десь ходимо, або я десь ходжу. І тепер от сьогодні нікого немає вдома, я сьогодні одна, мені немає чого робити, і телефон не витримав. Я його просто дуже цікаво поставила, краще вам не бачити, як саме. Мене посадили на автобус, я їхала по Німеччині, спочатку все було нормально, 5 годин. От, але у Німеччині гірська місцевість, і ми то вгору, вниз, я постійно закладаю вуха, а потім ми ще й проїхались по селу, по німецькому селу, і нам прийшлось отак от їхати, і це був повний капець. Просто мені вистачило тих півгодин, щоб мені було дуже хірово. А їхати мені ще залишалось десь 18-20 годин десь так, а мені вже погано. Тобто 5 годин мені нормально, а далі вже все. Поїхала я хвора, точніше, цілий тиждень я попадала під дощі, і в мене спочатку була температура самі перші дні в Німеччині, а потім в мене вже був кашель, і в мене нічого не було від цього кашлю, в Німеччині я нічого не знайшла, і я просто поїхала хвора. І прийшлось 34 години стримувати цей кашель, і це було жахливо, скажімо так, але жахливіше було те, що мене захитує. Проблема в тому, що в Німеччині ми робили всього 2 зупинки за 15 годин приблизно.
І це було складно, тому що ти просто сидиш, я вже й ходила по автобусу, але в автобусі це не те, тому що потрібно, щоб нормально походити, і потрібно свіже повітря. Для цього потрібні зупинки. Але вони сказали, що не можна робити зупинки в Німеччині і все. Тобто навіть коли садили людей там в Нюрнбергі, Лейпцигі, Дрездені, нас не випускали. Нас випустили тільки десь після Інгольштадта і ще в Берліні. Все, це було два рази, хоча зупинки вони робили. І зупинки, ну там робили вони на 10-15 хвилин, тобто можна було випустити людей і запустити тих людей, яких вони беруть. Але ні. Потім ми приїхали в Варшаву, і вони говорять по гучномовцю, що зараз будуть виходити ті люди, які висаджуються в Ризі, які будуть їхати в Ригу. Я то не їду в Ригу, тому я і не виходила з автобусу, але я так дивлюсь, ці люди виходять. Я така думаю, блін, щось не те, можливо, вони просто походити хочуть. Ну ладно, я посиджу. Підходить дівчина, каже, яке у вас місце? Я кажу, 20-те. Вона така, в мене також 20-те. Я розумію, що щось не так. Вибігаю з того автобусу, дивлюсь, мій чемоданчик стоїть біля автобуса. Я розумію, що щось не так. Я підходжу до чувака, він мене спочатку посилає. Потім я йому говорю, ні, чувак, я тут не буду залишатись в Варшаві, я взагалі не знаю, де я. Я знаю тільки, що я в Варшаві, на автовокзалі і все. Куди мені йти, на яку платформу? Він каже, 11. Все, що він мені сказав. Я така дивлюсь, а там 9 платформ. Я пішла мучити людей, чую вже українську мову, підходжу спочатку до жіночки, куди ви їдете, вона їде в Одесу, я така, ладно. Пішла шукати іншого, знайшла ще одного чоловіка, він їде в Київ. Все, в Київ, я така, де стояти, він такий, ось тут, я така, клас. Потім дивлюсь, а там їде автобус. А на автобусі написано Варшава, Київ. Я вже біжу до того автобуса, махаю йому, типу, зупинись. Він мені також махає, я йому також махаю. І потім я вже розумію, що він просто пропускає інший автобус. А я вже, в мене все в голові вже пронеслось, як я живу в Варшаві, як я телефоную, що все в мене нічого не вийшло. Але все вийшло. Тільки там ще була проблема, що там було два автобуси, і прийшлось бігати, запитувати, куди саме вони їдуть, чи підходить цей квиточок, щоб приїхати на... Ну, я сіла, коротше, на правильний автобус. Далі вже ми швидко пройшли кордон. В польський кордон ми пройшли за півгодини, український кордон трошки довше, десь годинку, ну, але ми пройшли його досить швидко. Тому що після відео в тіктоках я думала, що ми його взагалі майже не... Ну, ні, ми пройдемо, але це буде десь через 10 годин. Але нам дуже сильно пощастило, і вони дуже швидко нас пропустили.
Потім ми вже їхали по Україні, ми робили зупинки десь кожні 3 години. Це мене дуже рятувало, що ми виходили, ми могли походити. Коротше, нам попався дуже гарний водій. От, хоч і дороги вже були отакі от, але мене хоча б не нудило. Не знаю, чому так, але от в цьому автобусі я вже себе відчула нормально. Хоча в дорозі я була от якраз 34 години. Коли ми стояли на польському кордоні, мама своєму синові казала, що от зараз ми будемо вдома, ми будемо в Україні. Всі там в автобусі раділи, що от зараз ми будемо в Україні. А хлопець каже, ми не будемо вдома. Нас немає вдома. Ми ніколи не побачимо нашого кота. Я не пам'ятаю, яке ім'я в кота. Ну, це було дуже сумно. Я всю дорогу по Україні, от, я ридала, мені було сумно. Дивитись на їжаків біля дитячого майданчика, дивитись на сліди прильотів, скільки військових. Ну, це сумно дивитись, чесно. Я уявляла, що так буде. Я згадувала моменти в окупації, які були люди, і що теж були прильоти і все таке, але все одно ти відвикаєш від цього, коли ти в безпеці. Ти це згадуєш, постійно згадуєш, тобі дуже сумно, але коли ти це бачиш вживу, ти відчуваєш взагалі інші емоції. Це сумно і боляче. Але люди радіють, люди продовжують жити своє життя, і це дуже надихає. Мені це дуже подобається, що люди, не дивлячись ні на що, вони продовжують жити. Це круто. Під кінець мене зустріли на автовокзалі, закинули у таксі, там навіть потягнули валізки за мене. От. Ми приїхали ніччю, десь вже 23 була, мене нагодували, зі мною поговорили і вклали спати. Ну, коротше, вже <laughs> відчула себе як вдома. От і все. На цьому відео закінчено про мою подорож, яку я змогла спланувати, за яку я змогла заплатити. Я віддала гроші сестрі, якщо ви пам'ятаєте, що я в неї брала. <laughs> От, все, я все зробила.
Я відчула себе самостійно те, що я хотіла відчути від цієї поїздки. Висновок. Можу сказати свій висновок, що не треба зациклюватись на грошах, а краще на емоціях. Ну, якщо у вас є гроші, не просто відкладати як Скрудж. А от брати і на щось їх витрачати, щось планувати, це дуже потрібно. У мене було дуже багато сумнівів, але зараз я дуже рада, що я тут, в Україні. Нехай вам щастить і до нових зустрічей!